Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми розглянемо гру «Вивчаємо літери». Це гра, яка допоможе дітям без проблем вивчити алфавіт та навчитися застосовувати отримані знання. У грі є декілька видів карток з різними завданнями, а також картка з зображеннями друкованої та рукописної абетки. Гра розрахована на дітей від 3 років і дозволяє ефективно та цікаво доносити до них потрібну інформацію. Рекомендуємо почати знайомство з карток, на яких зображені літери, адже вони наочно демонструють друковане та рукописне написання літер. Називайте вголос літеру з картки і нехай дитина повторює за вами. Друге завдання для дітей – це обратна сторона цієї ж картки. Ця сторона спрямована на закріплення отриманих дитиною знань щодо вигляду літер, їх звучання та написання в словах. Нехай дитина розгляне картку та назве всі елементи з неї. А далі зверніть її увагу на слова, в яких є літера, що зображена на звороті. Третє завдання спрямоване на вивчення того, як зображуються літери на письмі. Дитині потрібно самостійно або за допомогою дорослого зорієнтуватися, як на пустому полі замалювати клітинки, щоб отримати букву, як на зразку. У четвертому завданні використовуйте ці картки для того, щоб дитина навчилася будувати зв'язок між звучанням літери та її друкованим зображенням. Дитині потрібно назвати вголос те, що зображено на картці, та подумати, до якого малюнку відноситься кожна з літер. Тож розвивайте ваших дітей, бажаємо вдалої гри та дякуємо, що обрали нас. До нових зустрічей!